Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от у четвірочок день сім'ї, імператриця. День сім'ї, день, ну не тільки може бути сім'ї, може в когось у мам, день мами. <laughs> Але імператриця все ж таки це в нас про творчість, це те, що дає, це як зернинку покласти в землю і, і чекати результату. Тобто ви зробите якийсь крок або зробите якусь дію, е, щось, це день творіння, щось зробите, і, і, і це не заставить себе довго чекати, воно дасть обов'язково якийсь плідний результат. От всі ваші дії, які будуть в цьому дні, вони, можливо, вам будуть казатися де, де для кого, ну, неперспективними, не даючи, які не дають швидкого результату, да, якесь таке затяжне. Але в майбутньому оці ваші дії, ви їх згадаєте і скажете: Боже, який я молодець, що я це зробив, бо якби тоді я так мене, мене не, не зробив, то такого б не було в майбутньому. Тобто оцей день дає основу для майбутнього у вашому житті. Тобто прислухайтесь, подивіться, придивіться, з чим це може бути пов'язано, немає значення, але от треба знайти, почути. Давайте подивимося, що саме, яка причина, що ви будете в цій енергії. Хм. Переможець. Це ваша професійність. Тобто я вам хочу сказати так. Якщо вам хтось запропонує спільну роботу, і ви будете навчатися якійсь новій професійній справі, або повисити вашу кваліфікацію, або пройти якийсь тренінг, або це буде пов'язано все ж таки з вашим якимсь спільним е, професійним е, діянням, да, е, те, що вас веде до перемоги. Це пов'язано з вашою перемогою в майбутньому на професійному рівні. Тобто ви суспільно, спільно, то есть, зможете зробити якусь дуже важливу справу, якусь дію, можливо. Це, ну, по колісниці це каже зрушити з місця. Але у, по колісниці вона не їде. Бачите, фінси лежать. Тобто на старт, внимання, марш. Провіряємо остан... прибори на останню, перед стартом. Тобто вам треба, е, можливо, ще е, якісь знання підчитати, можливо, щось отримати як чогось, да? Взяти все в свої руки. Якось, ну, все ж таки, мене дуже часто